Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, шановна родина. Я буду казати про себе, але я думаю, кожен сьогоднішній випускник і кожен студент підпишеться під тим, що я скажу. Сьогодні, через двадцять років після того, як останній раз переживав подібну подію, сьогодні я одержав диплом, і це не є лише свідоцтво про здобуття вищої освіти. Для мене особисто воно є чимось більшим, тому що я сьогодні прилучився до тої великої родини, до тої потужної родини, котрою є Волинська, тепер Духовна богословська академія, потужна духовна школа на Волині. Тому що коріннями своїми вона відходить на багато століть назад і звітам черпає ту джерельну воду богословської науки, Божої правди, може рівнятися на тих великих подвижників і мужів, котрі принесли славу не лише Волині, а всій Україні. Сьогодні завдяки потугам викладачів, священників, вам, владико, вона має міцний духовний стовбур, а своїми віттями заглядає в майбутнє. Вона не стоїть на місці, не, не займається сухою наукою. Кожен раз, коли я тут буваю, коли спілкуюся, я бачу, що тут збирається все прогресивне, що підхід до тої, до тої освіти, до того багатства, котре вкладається в кожного, воно є новітній, сучасний. Тут разом з тим, що дають освіту, я не помилюся, тут навчають думати, бути людиною. І от сьогодні я стою і хвилююся, як школяр. І згадується мені один урок літератури в школі, і там вивчали якийсь твір, я вже не пам'ятаю ні автора, ні назви твору. А там була така оповідка про те, як таможник на таможні перевіряє людей, котрі перетинають кордон, і заглядає в паспорти. Напевно, по-моєму, що Маяковський написав.
Маяковський, Маяковський.
Так, от.
Архив в советском паспорте.
І коли Той таможник дивиться паспорт якоїсь такої благенької країни, він так, а, коли ж потужної і вагомої країни, він навіть струнко стає. От сьогодні для мене той диплом є тим паспортом потужної духовної школи. Хто був в армії, то знає, як елітні війська, ті, хто служив в елітні війська, десант, там, спецназ, навіть будучи десь на господарських е- зводах, що ходили коло свиней, вони як надягали ту десантну форму, вони казали, я десантник. І так само і підтягувалися до того рівня. От так само для мене особисто той диплом є тою частичкою, що я себе причисляю до тої, до тої великої духовної школи, і навіть коли десь буде говоритися про Волинську семінарію, чи про Волинську духовну школу, яка була раніше, чи про нинішню духовну академію, десь там в глибині душі, я буду собі говорити, а я там вчився. І ще хочу особливо подякувати вам, владико Михаїл, за те дружнє, братнє слово, вчасно сказане, за той братній натиск, бо якби його не було, сьогодні би в мене не було того свята. Воно би було просто без мене. Дякую вам, владико.